Привіт, колеги, Городище Черкаська, друге жовтня двадцять четвертого року. Хочу, хочу зробити коротенький відеозвіт. Буду знімати сьогодні виноград Карменер, а також Шираз. Вони вже готові до виготовлення вина. Буду знімати разом, тому що ну, вони тут рядом в мене перемішані, так вийшло. Тому зніматиму окремо, але показую відео разом. Це ось я показую вам зараз Шираз. Ягода в нього дійсно чуть-чуть видовжена, якщо можете подивитися на цю ягоду. І колір, якщо по пруїну, в нього трохи такий пруїн більш сіріший чи менш насичений, не знаю. Дивіться, рядом ось шир-, Карменер, це був перший Шираз. Карменер, тут і друга форма грона, ось дивіться, Шираз і Карменер. Тут інша форма грона і плюс пруїн такий більш якийсь голубуватий, насичений. Тут, мабуть, менший шар пруїна і ягода більш така темніша на ширазі. Цукор двадцять чотири двадцять п'ять брікс в цьому році. Знімаю і йде на вино, що той, що той, але обидва сорта окремо.